Всім здорово, пацики! Мене зовуть niktolord. Я вас запрошую на свій YouTube канал. Сьогодні я вам покажу, як встановлювати мод на гру hmmsim два. Поїхали! Спочатку вам потрібно знайти такий канал, як Денон. Ссылку залишу в коментарях. Да. Да. Денон. Ой, я не цього ввів. А, вон. Вон.
Ньютон розумний.
Знайти можна лю- ну, у нього на аватарці київський номерной на станції, не знаю який, но можна зайти. Ми і ж шукаємо його телеграм. Ну, він може бути з.
Зупинка.
Подивимось, де, де його телеграм. Ну, я його не знайшов, так що можете так. Я цю ссылочку залишу в коментарі, але ми, ми, ви можете любой мод пошукати. Я встановлю Сирецька Печерську. Ну, ми шукаємо, я включуся, коли це завантажиться. Після того, як завантажилось, ви, ну, якщо ви не знаєте, як завантажити, просто на три точки та зберегти, якщо ви н- не розумієте українську. Заходимо в файли, натискаємо завантаження, і там буде zip. Далі, е, ви, я пе- перед тим, як е, перемістити папку, вам потрібно створити папку, як оце. От, е, я даю вам десять секунд, щоб запам'ятати. Все, десять секунд пройшло. Далі, за... якщо ви створили, на- натискаємо та перемістити сюди. З- Залишити обоє. Ой, я того не то создав, походу. Ну, це в нас тест карта, так що я хотів другу карту. З- Далі заходимо в гру hmmsim. Якщо що, я можу вам е, залишити. І заходимо на. І от ваша карта. Ну, всім дякую за перегляд. Будь ласка, по... підставте лайк на це відео, підпишіться на мій YouTube. Ми, ми, хо- наша ціль двісті підписників. Но з вами був містер niktolord. Всім гарного дня!